Всіх вітаю! Дивіться, додали ще один додатковий сервіс по типу Cloudinary для редизайну фото. Для чого? Тому що Cloudinary частенько буває блокує фотокартки, коли дуже багато вантажите, ну, товарних позицій редагуєте, робите редизайн, і Cloudinary на 50 тисяч, 60, 70 або 100 тисяч може заблокувати. І доступу до того аккаунту вже не буде. Ми зараз тестуємо новий сервіс, також можете, в принципі, пробувати або Cloudinary, тобто це не заміна Cloudinary, а альтернатива, або той, або цей. І на цьому сервісі також покажу вам, як ну, стартанути. Інструкція вона дуже схожа. Натискаємо кнопочку Start Free і тут проходимо опитування, тобто саме для чого ви будете використовувати цей сервіс. Я виберу Other і, наприклад, Marketing Manager. До речі, ось ID, який треба буде вставляти в програму ShopEditor. І тут треба вибрати регіон. Можна вибрати ось Європу. Тут вибираю Google, звідки я знав про цей сервіс. І все, ось дуже схожий інтерфейс, як і на Cloudinary. Ось папка Media, тут також будуть зберігатись ваші фотографії. Переходимо в Setting, потім переходимо ось сюди. І тут також є наші от Public Key, Private Key, які ми також будемо вставляти в програму ShopEditor. І для того, щоб побачити Private Key, ми точнісінько так само, як на Cloudinary, натискаємо ось сюди кнопочку, тут вводимо свій email. І у цьому вікні вас попросять встановити пароль для свого аккаунта, тобто для свого профілю. А якщо у вас пароля немає, то у вас не буде можливості натиснути кнопочку ось цю Submit для того, щоб відправити посилання на пошту для активації ось цього вікна і щоб ви побачили Private Key. А для того, щоб встановити пароль, ми ще раз ось сюди натискаємо і Profile Page. Переходимо по цій вкладці. І ось тут Set Password. От ось тут треба якраз таки зараз ввести свій пароль. Натискаємо ось так. Тобто тут прописуємо свій пароль, тут його повторюємо. І натискаємо кнопочку Submit. Після чого знову переходимо ось сюди, натискаємо ось сюди, і тепер у нас є можливість натиснути кнопочку Submit. І саме головне, відкрився наш Private Key. Тепер ми можемо ось тут його натиснути, і він копіюється. І також переносимо його в програму ShopEditor. У програмі ShopEditor переходимо у вкладку Сервіс, налаштування, API Keys. І як бачите, в нас є блок Cloudinary, куди ми вводимо дані, і появився в нас блок Imagekit. І саме ось сюди вносите дані зі свого аккаунту Imagekit. Тільки будьте уважні, не переплутайте, щоб правильно вносили саме так, як тут написано. Є Private Key, Public Key і Endpoint. І, до речі, в ось цей пункт Endpoint ми вводимо ось ці дані Imagekit. Не нижній URL Endpoint, а Imagekit. Просто натискаємо ось тут "Скопіювати" і вносимо його ось сюди. Після чого просто закриваємо і можемо користуватися редизайном фото. А у самому вікні редизайну фото у вас ось тут з'явиться вкладка, в якій можна буде вибирати, на який сервіс вам відправляти ваші фотографії. На сервіс Cloudinary або ж Imagekit. І, до речі, хочемо поділитися зворотнім зв'язком.
Протестували Cloudinary, протестували Imagekit, ці два сервіси. І що можемо сказати? На Cloudinary вантажиться і є можливість завантажити більше кількість фотографій, ніж на Imagekit. Але на Cloudinary часто можна отримати бан аккаунту, і вихід буде тільки один – це створювати новий аккаунт. І як ми побачили і показала практика, що бан отримується на Cloudinary не від кількості фотографій. І те, що навіть будете видаляти фотографії з Cloudinary, ну, від цього легше не стане, все одно вам прилетить бан. І після цього бану, ну як не бан, а блокування, просто після цього блокування вам просто запропонують оплатити новий тарифний план, тобто перейти на платний тарифний план. І, до речі, на Cloudinary платний тарифний план, він починається з $99 на місяць. А якщо стосовно Imagekit, то по нашій практиці сюди завантажується менша кількість фотокарток, в середньому 10-15 тисяч. Але тут також вилітає така плашечка, що ви досягли ліміту і ну, далі не можете користуватися цим сервісом, але у вас не блокується ось ця панель, на відміну як у Cloudinary, і ви можете завжди перейти в блок медіа і там повидаляти фотографії і знову їх завантажити. Тобто в Imagekit є плюсом те, що ви можете очищати фотографії і користуватися далі. Ну, наразі інформація така, будемо спостерігати і ділитися з вами зворотнім зв'язком. А також на Imagekit ще що сподобалось, те, що у них більш такі компромісні і доступні тарифні плани. Ну, перший, якщо вже говоримо за платні тарифи, то він коштує $9 на місяць. І цей тариф ми будемо пробувати, ми будемо тестувати 100% і також відпишемо вже тоді в групу, як він себе проявив, скільки фотографій можна завантажити при оплаті такого тарифу і так далі. Тому якщо хтось хоче протестувати також, то можете сплачувати також ось цей тариф за $9. Це не наші партнери, тому сплачуєте саме на цьому сервісі кошти. А якщо вам достатньо безкоштовного тарифу, то можете користуватися ним. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу.